Усім доброго ранку, миру, любові, віри та Божих благословінь. Велика таємниця – це народження від Бога, а коли ми з'єднуємося з Христом, відбувається пізнання і пізнаємо Христа, і Христос приходить в наше життя, і відбувається, що Син Божий звільняє нас від рабства гріха. Саме головне – це народитися згори і духовно зростати, і потрібно завойовувати цей світ. Коли ми знаходимося у волі Божій, тоді ми стаємо на вузький шлях для спасіння. Царство Боже, як закваска, або воно є, або його немає. Коли Царство Боже є, то воно росте і множиться, забирає душі в сатани, люди спасаються і народжуються згори від Бога. Де немає Царства Божого, там мертва релігія і немає духовного народження, немає росту і немає спасіння людей. Служіння не зростає, немає поразки диявола. Тому Господь говорить, що заберуться від вас ключі Царства Небесного і будуть дані народу, які приносять плоди. Амінь.